Казки українською. Дід, баба і вовк співак. Жили собі дід та баба. Жили вони не в селі, а хатка їхня стояла в дрімучому лісі. От прийшло новорічне свято. Дід і баба приготувалися і ждуть гостей. Ждали вони, ждали, ніхто до них не йде, хата далеко від села. І зажурилися старі. Але чують, хтось стука. Дід і баба зраділи, до вікна біжать, але чують: «Дозвольте заспівати». Дід і баба в один голос: «Співайте». Раптом товстий голос каже: «А в діда, діда перша ягничка, друга теличка, третя баба, давай, діду, ягничку». Дід каже, що не дам, баба каже, що не дам, вона в нас одна. Вовк як почав стукати, грюкати у вікна і в двері, аж хата трясеться і кричить: «Давай, бо й тебе з'їм!» Що було робити дідові? Узяв та й вивів ягничку. Взяв вовк ягничку на плечі та й поніс у ліс. З'їв вовк ягничку і знову приходить. Приходить до вікна, гукає: «Дозвольте заспівати». Дід відповідає: «Нема чого давати». А вовк стукає, грюкає, добивається: «Дозвольте, бо й вас з'їм». Дід і каже: «Співай». Вовк знову співає: «А в діда, діда перша ягничка, друга теличка, третя баба, давай, діду, теличку». Дід плаче, баба плаче, а вовк стукає, грюкає. Що було дідові робити? Взяв та й віддав теличку. Вовк забрав теличку і поніс у ліс. Їв, їв, не доїв вовк теличку. Вернувся знову до діда і знову питає: «Дозвольте заспівати». Дід відповідає: «Нема чого давати». Вовк почав стукати, ламати двері, ось-ось влізе в хату. Дід злякався і дозволив. Вовк співає: «А в діда, діда перша ягничка, друга теличка, третя баба, давай, діду, бабу». Дід каже: «Не дам». Вовк кричить: «Давай, бо й тебе з'їм, хату поламаю». Попрощався дід з бабою, заплакав, а баба зав'язалась великою хусткою. Узяв вовк бабу на спину і поніс. Поніс до того місця, де лежала недоїдена теличка. Посадив бабу на пеньок, а сам став доїдати теличку.
Баба сидить на пеньку і шепче.
Рости, рости, пеньку вгору.
А вовк питає: "Що ти кажеш?"
Та кажу, щоб ти швидше їв та й мене з'їв.
І знову баба каже:
Рости, рости, пеньку вгору.
Доїв вовк теличку. Не наївся, хотів бабу їсти. Як гляне, а баба високо на пеньку сидить. Вовк розсердився, почав гризти пеньок. Поламав зуби і пішов до коваля, щоб вставити залізні. Баба сидить на пеньку і каже:
Рости, рости, пеньку вниз.
Пеньок зробився низенький. Баба скочила і пішла. Іде, іде баба лісом, вже втомилася, аж дивиться, стоїть хатка, зроблена з сиру та масла. Колодка також зроблена з сиру та масла. Баба відірвала колодку і з'їла, а сама увійшла в хатку. В хаті все зроблено із сиру та масла. Баба вколупала з плити сиру та масла, наїлася і залізла під корито, яке стояло посеред хати, і сидить. Коли це приходять господарі, дикі кози, ввійшли й питають: "Хто був у нашій хаті? Хто поламав грубу?" Їм ніхто не відповідає. Подоїлися кози, позаліплювали грубу, полягали спати. На другий день пішли пастись, а цапа залишили сторожувати. Баба сидить під коритом і шепче:
Спи, спи, цапоньку, на одне очко і на друге.
Цап заснув. Баба вилізла з-під корита, наїлася сиру і знову сховалася. Прийшли вечором кози, забили цапа, що не встеріг хатки, подоїлися, позаліплювали дирки і полягали спати. А вдень залишили цапа з трьома очима. Баба сидить під коритом і шепче:
Спи, спи, цапоньку, на одне очко і на друге.
Цап заснув на два, а третє дивиться. Баба тільки вилізла, хотіла вколупати сиру й масла, а цап бабу цап за рукав і держить. Прийшли кози й хотіли бабу забити, але вона відпросилася, сказала, що буде їм вірно служити. Вона все робила, а кози йшли пастися і залишали одного цапа стерегти, щоб баба не втекла. Потім привикли кози до баби і перестали стерегти. Баба і воду носила, і траву рвала, і хату підмітала. Добре було козам з бабою жить, але скучно було бабі за дідом. Як тільки кози пішли пастись, баба наколупала сиру та масла в платок і пішла до діда.
Приходить до діда, залізла на горище і сидить над діркою. Дід наварив кашу, сів у сінях на порозі і їсть. Баба взяла грудку масла та й кинула в кашу. Дід подумав, що то щось погане впало, і вилив кашу в цебрик. Ще було трохи в горщику, вилив у миску і їсть. Баба знову взяла і кинула кусок масла в кашу. Дід почав їсти, бо більше нема. Розкуштував дід, що каша добра, то з'їв ще й ту, що з цебрика. Баба тоді й каже:
Дідусю, зніми мене.
Дід зрадів, зняв бабу з горища, і живуть вони дружно, добро наживають.